Між Тайванем і Україною існують чіткі відмінності, аналогії не завжди точні, але безумовно є уроки, які можна винести. Коли Путін у лютому 22-го року вторгся в Україну, він не очікував, що Росія зазнає мільйонних втрат і близько 250 тисяч загиблих. Чи розраховував він на це? Ні, не розраховував. Він не очікував, що після величезних жертв людських і матеріальних контролюватиме лише близько 18% території України. Слава Україні, до речі, слави. Він ніколи не очікував, що українці чинитимуть такий героїчний опір і отримають таку стійку та щедру підтримку заходу. Війна стала жахливою трагедією для мирного і ні в чому не винного українського народу. Вона перетворилася на катастрофу для всього світу. Водночас, це повна катастрофа для Путіна. Він увійде в історію не як людина, що воз'єднала дві найважливіші частини колишнього радянського союзу і не як той, хто повернув Україну під контроль Москви, його запам'ятають як людину, яка своєю зарозумілістю та нетерпінням створила в серцях українців непохитне національне почуття і прагнення до незалежності. Путін не є тим, хто відновив російську гордість. це людина, яка зробила ставку на насильство і програла. Повірте мені, він програє. Я наголошую на уроці України не тому, що порівняння ідеальне, очевидно, є суттєві відмінності але що підкреслити, якщо ви провокуєте насильство? Ви стріляєте з сараївського пістолета, який може спричинити катастрофу як для вас, так і для всього світу.